Бо без них, повірте, всі ми пропадем. Бабця, бабуся, ти ж моя рідненька, бабця, бабуся, дорога моя. Бабця, бабуся, ти ж для всіх красненька, зігріва серденько, дорога твоя. Бабця, бабуся, ти ж моя рідненька, бабця, бабуся, дорога моя. Бабця, бабуся, ти для всіх красненька, зігріва серденько, дорога твоя.
Ну а зараз не сумуйте, нам таночок подаруйте.
Я матусин помічник, все робити до вас обіцяю, будьте впевнені, що господар буде з мене.
Ось прийшла з роботи мама, та й пізна де Боже хати, скрізь погляньте, де, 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 і світинки де знайде.
Хоч для
Хоч для неї все це звично, нас пригодно, міцно, міцно. Посміхнеться та й пита, хто ж нам хату підміта. Ми розводимо руками, посміхаємось до мами. Певно, віник наш рясний, не простий, а чарівний.
Ми мужчини, тато я, і робота в нас своя. Допоможемо ми, забиваємо за дім. Тук-тук, молоток, і забили ми гвіздок. Тук-тук, молоток, і забили ми гвіздок. Ми мужчини, тато я, і робота в нас своя. Допоможе мамі ми, посуд миємо самі. От-от ми які, за домом помічники, от-от ми які, за домом помічники.
Тусі і у рідної бабусі. Я тебе, матусю рідна, з восьмим березня вітаю, і тобі у подарунок моя пісенька лунає. Ходить. Маму утром разбужу, здравствуй, мамочка, скажу. Ах, какая мама, загляденье прямо. Очень я тебя люблю, ненаглядную мою. Ах, какая мама, загляденье прямо.
Обняла мамочку, поцілувала. Подарунок?
Подарунок є для тебе. Сила ось яку нову, на голівку моїй дивні, гарну шапочку червону. Завтра треба на бабуню чемно привітати. Ти сходи до неї, доню, гостинці передати. В лісі, чуєш, не барися, квіти там не слід збирати. Сильно ж вовка бережися, краще з ним не розмовляй.
Сніг блищить, вітерець гілля колише, і струмочки дзюркотить.
Ось з'явились перші квіти, теплим сонечком зігріті, всі голівками хитають, радо весну зустрічають.
Друзів я сюди покличу, ні чутно, ніде біди. Зайченята, гей, виходьте, поховалися в бору, не тремтіть, сюди підходьте, раз почнемо веселу гру.
Ви від мене не ховайтесь, до бабусі я йду, та гостинці їй несу. У жінок сьогодні свято, до побачення, звірят.
Шапочка Трохи зачекай, і наші подарунки бабусі передай. Смачну і корисну моркву усім полюбляємо. Тим бігаємо швиденько і високо стрибаємо. Ми всім рекомендуємо вживати вітаміни. Здоров'я будуть мами і бабусі неодмінно.
Червона шапка! Там, за лісом, біля млина, між берез маленька хатка. За млином знаю, знаю, ось доріжка коротенька, до бабусі завітаю. Ти приходь до нас швиденько. Зараз їбе, зараз їбе дівчисько, тільки чує, що якраз і за роги ходять близько, упіймають мене враз.